Це є приклад єдності і відповідальності парламенту, коли ми знаходимо аргументи, знаходимо механізми і робимо все для того, щоб прискорити, вирішити питання про У Б Д. Який порядок існує зараз? Круги пекла. Маємо індивідуально подавати замовлення. Командир батальйона, потім командир бригади, потім завершення папірців, папірцевої роботи, потім комісія, потім все для того, щоб засвідчити: воїн воює, бере участь в бойових діях і захищає Україну. На робочій групі я запропонував кардинально інше рішення. Автоматично, без бюрократичної процедури, за поданням командира бригади, лише тих, хто відданий в Б Р-ку в бойове розпорядження, ми включаємо зараз в список, уявіть собі, вісімсот п'ятдесят тисяч українських військовослужбовців, які мають на це право. Не треба стояти в черзі за папірцями, достатньо Q R-коду. І діти військовослужбовця можуть скористатися пільгами при вступу до вищих навчальних закладів. Питання по комунальним тарифам, питання всьому будуть вирішуватись автоматично. І тому я вітаю сьогоднішню пропозицію. Прошу підтримати в першому читанні мій, наш «Європейський солідарний» законопроект. І на друге читання ми виносимо спільний, де не буде підозр щодо участі в виборів та інших речей. Ми вирішимо питання воїнів України. Дякую і розраховую на вашу підтримку.